На півострові Крим завершилися збори учасників пошуково-рятувальних підрозділів. Такі навчання проводяться тричі на рік на базі Сакської морської авіаційної бригади військово-морських сил. Цього разу військові підкорювали дві стихії – лазурову воду і схили берегів.
У зборах взяли участь сорок шість рятувальників та сімдесят дев'ять осіб льотного складу. Під час тренувальних операцій десантувались з парашутом. Максимальна висота – три тисячі метрів. Наступного тижня їх чекає підготовка до навчань «Фарватер миру». Саме там військові відпрацьовуватимуть дії з порятунку людей на воді, стрибатимуть без парашута з висоти чотири-десять метрів.
Главная цель спасателя – это независимость в любое время года и в любое время суток на спасти человека. Потому что, как знаете, зимой холодно, вода четыре-пять градусов, человек в этой воде может находиться минута-полторы, затем он утопает. Потому необходимо такое быстрое спасение, как авиационное.
Свій перший стрибок виконали троє молодих рятувальників. Єдиним партнером у небі є парашут. Саме він допомагає приземлитись у визначеному місці. Два з половиною тижні тренувань були досить динамічними. Військові щиро вдячні командуванню за цікаві навчання та можливість пройти професійну підготовку. Враження, отримані від стрибків з великих, середніх та малих висот, десантування в складних метеоумовах, не залишили їх без дози адреналіну і дали відчути сутність почесного звання рятувальника.